Зупинимо СНІД. Увесь світ відзначає День боротьби із цією недугою. За оцінками міжнародних організацій, Україна має найгострішу епідеміологічну ситуацію з ВІЛ/СНІД у Європі. За темпами поширення небезпечного вірусу наша країна посідає друге місце. Тому нині представники благодійного фонду «Захід Шанс» поставили собі одне завдання – зупинити СНІД на Прикарпатті. Методи, кажуть, для цього у них є, адже організацію створили люди, які колись самі стикалися із проблемою СНІДу чи наркоманії. Волонтери фонду постійно проводять профілактичні роз'яснювальні бесіди з наркозалежними та жінками легкої поведінки, а також відправляють інфікованих на лікування до спецзакладів. Втім, основний акцент у роботі – тестування.
Наші соціальні працівники настільки повинні їм надавати консультації, щоб люди усвідомили, наскільки це серйозна проблема і що її потрібно вирішувати. Тобто або протестуватися і знати про свій статус, і потім вже лікувати. ВІЛ, коли людина приймає АРТ-терапію, він не розповсюджується. Тобто вірус настільки слабне, що людина, коли починає приймати препарати, вірус не передається. Тобто людина починає жити своїм нормальним життям.
В Івано-Франківську на обліку нині перебуває понад 5 сотень ВІЛ-інфікованих, втім реальної цифри наразі не знає ніхто. Тому представники благодійних організацій та спецзакладів зібралися за круглим столом, аби спільно обговорити напрямки подолання цієї проблеми.